Давно так тихо не було. І оскільки зараз досить тиха погода, я вирішив познімати хоча б щось, бо я вже досить довгий час не знімаю нічого. Настільки довго, що в мене аж борода виросла. <laughs> Ай. Чесно кажучи, я навіть не знаю, про що в даний момент часу знімати, тому що у нас в певній мірі настала буденність. Ми ремонтуємо яхту зсередини, оскільки назовні зараз досить холодно, сирість, мряка, вітряно. Минулих вихідних було дуже вітряно. Якщо буде можливість, то я вставлю фрагмент відео. А якщо ні, то поясню. Так, ось зараз ми тут бачимо, що є течія з річки. А минулих вихідних був настільки сильний вітер, що він дув звідти сюди, і він, коротше, перебивав цю течію. Тобто була течія в зворотній бік. <laughs> Ось настільки був сильний вітер. І ось, наприклад, ця яхта, вона стоїть зараз, ну, трошки нахилена в бік, а вона була прям ще сильніше і прям на постійній основі нахилена, і у неї ось той другий кранець, він взагалі відпав і поплив ось туди, до того сміття біля цього катера синенького був. Ми його знайшли там. І ми вирішили зробити добре діло, взяти новий шнурочок, прив'язати це все, тому що борт майже торкався ось цього причала, і мені особисто було прикро, що так відбувається, і вирішив хоч щось зробити, щоб зберегти човен, зберегти цей борт. Хоча там, ну, прямо ж так критично нічого не було. В сенсі, там ті другий, ой, точніше, перший та третій кранець, вони опиралися, але все одно борт вже починав торкатися до причала, і тому я зробив так. Тут також яхти стоять, зимують, деякі вже позеленіли. Наша теж вже починає потрошки зеленіти.
Ось. Ми, до речі, взяли тент, купили. Спочатку ось білу ПВХ тканину купили. Потім ми знайшли одних хлопців, які, ну, роблять ці тенти для фур. І нам ще дошили ось ці от чорні чи сірі края. І ми тепер поставили повноцінний тент до кокпіта, і у нас там більш-менш сухо. Хоча б не лиє і не дує прямими потоками вітру та дощу. Ось тут так стоять яхти. Коротше, зараз досить сіро, похмуро, коротше, не найкраща погода. Хоча іноді, коли пробиває сонце, тут буває, ну, досить приємно, якщо також не дує вітер. Принаймні, якщо сидиш в каюті човна, дивишся через прозорий бранщит, то досить комфортно. А лише вилазиш на вулицю, де вітер і сонце, то вже все. Ось такий катер, ось такий човен. Ось така яхточка. Теж вже позеленішала. Це більш старого зразка яхта. Вона була вже втомлена. І вона зараз стає ще більш втомленою. Ще такий човник. Оце наш сусід, який стоїть навпроти. Його дістали на зимовку. Ну, цю зиму він стоїть на суші, а минулу зиму він стояв у воді. Ми також стоїмо у воді вже два сезони. Ну, відколи ми купили човен, то наша яхта вже в нашому використанні два сезони у воді. Хоча є один нюанс, який ми вже врахували, і наступного року ми будемо човен піднімати. Я зараз поясню, в чому прикол. Ось тут є прикольна лодочка, у неї румпель класний. Такий вигнутий, склеєний, так цікаво. Ну, виглядає гарно, але наскільки практично, я не знаю. А є ще одна штука, яку я лише нещодавно побачив, що є ось такий складний штурвал. Бляха, це, мабуть, так удобно. Взяв, коли треба, розклав собі штурвал, і у тебе таке колесо. Не треба, взяв його, склав, і все, у тебе є там більше місця для пересування в кокпіті. Це прикольно. Ще одна малесенька лодочка. Тут ще одна маленька, яка в кадр не влазює. Белла чао.
Тут є ще один човник. Ось тут Хантер 44-й. Теж він стояв два сезони, і одного разу я лише бачу, що до нього хтось прийшов, його хтось мив. Одного разу. І все. І потім решту часу він тупо стояв ось в цьому місці. Постійно прив'язаний, зелений, його так дістали, я так зрозумів, його трошки помили. Ну, дно саме, тому що за стільки часу я не вірю, що дно могло зберегтись саме в такому стані, ну, без найменших водоростів. Тут стоять ще катера рибацькі, декілька яхт ще також є, які також тут зимують. Тут досить швидко замерзає вода саме, ну, в цьому місці. Ближче до краю тут цей басейн не замерзає так швидко. Бо там присутня течія і певний рух води завжди є, і там вода досить повільніше замерзає в порівнянні з цим місцем. У нас є десь в тому місці, коротше, десь в тому уголку на даху є, чи це оця ось камера біленька, біля труби стічної. Там, коротше, камера, і вона якраз знімає ось приблизно такий кут зверху вниз сюди, так от. І ми онлайн можемо спостерігати за тим, що тут відбувається. Тобто можемо бачити, чи замерзає наша яхта, чи не замерзає. Коротше, досить цікаво. А ще один нюанс, ось тут ще стоїть одна яхта, так? Вона, коротше, затонула. Я зараз ставлю фрагменти фото або відео, які я кидав в телеграм-канал, якщо там цікаво поспілкуватися або щось дізнатися нового, вислати щось, якісь свої історії, то також можеш зайти туди, і посилання буде в описі під даним відео. Ось ця яхточка, коротше, вона затонула, і у неї ось гік було ледь видно з води. Тут вода досить брудна. Я не знаю, чи... А, тут зараз буде видно в порівнянні з сходами. Не дуже добре видно, але, коротше, досить брудно. Тобто від гіка до корпуса яхти наче не дуже великий простір, там, ну, сантиметрів 50. Але й корпус яхти вже не було видно. Тобто ця яхта була десь між тими катерами, І вона десь 2 чи 3 тижні тому потонула через те, що тут вода замерзла, були морози у нас тут. І власник прийшов і вімкнув опалення всередині. І чи там вентилятор поклав якийсь, щоб човен відігрівався. І, коротше, він не зауважив, що у нього один з шпігатів, коротше, тріснув. І через це почала, ну, коли нагрівалася яхта, водичка розмерзлася, почала набиратися всередину і, коротше, яхта на наступний день вже була у воді. Ми лише бачили щоглу, що ось стирчить, блін, з води і все. І цю яхту взяли, обвели червоним таким парканчиком плавучим, щоб там дизельне паливо, якісь масла, щоб не потрапляло до навколишнього середовища. І, коротше, ось тепер той човник стоїть відкритий, він стікає водою. Ось тут навіть видно, але це, напевне, вода з верхньої частини корпусу. Вона зараз досить волога. Хоча ні, ось тут видно, що це прямо з зливного якогось отвора тече вода. Коротше, прикра ситуація вийшла. Яхта, бляха, не маленька. 30, коротше, 3-4 фута, наскільки я розумію. Це 10,3 метра. І це просто капець. Не уявляю, що б ми робили, якби наша яхта потонула, бо відновлювати утоплену яхту, блін, це дуже важко. Без ресурсів, без сил, без приміщень, коротше, це дуже важко зробити, тому що яхту потрібно дістати з води, її треба повністю розібрати, її треба сушити, меблі замінювати, якісь може сушити і можна відреставрувати. Двигун повністю треба перебирати, тому що, ну, туди потрапила вода і все, треба робити повністю огляд його. А якщо ти робиш його огляд, то його вже потрібно, в принципі, і зремонтувати, тому що там, скоріш за все, вилізять якісь косяки. Ну, якщо ти раніше, в принципі, не робив цього огляду. І ось так от, озираючись на цю яхту, дивлячись на неї, блін, я навіть не хочу думати про те, що, бляха, наша яхта може потонути. Тому ось ми прийняли рішення, що наступного року перед зимою, можливо, раніше, там в кінці літа, ми піднімемо яхту, тому що нам треба ще перевірити наше дно, перевірити, чи у нас там присутні якісь аноди, перевірити перо руля, гвинт від двигуна.
І покрите дно не обростаючим покриттям, яке ми вже купили досить давно. І ми будемо цим займатися вже, ну, там, літом, осінню, не знаю, як вийде, наскільки буде можливість. І ось такі поки що пироги. Далі в майбутньому, можливо, я буду записувати якісь відео про те, як ми зремонтували всередині стелю, тому що ми там зайнялися ремонтом стелі, ще не повністю його закінчили, там деякі штрихи, деякі деталі залишились. Після цього почнемо ремонтувати двигун, тому що він у нас в холодну пору взагалі не заводиться. Тобто навіть свічки розжарювання, вони, блін, не дають того ефекту, щоб двигун завівся. Його треба розігрівати там горілкою, щоб він, коротше, хоч якось завівся. Нам це не підходить, нам потрібно, щоб він заводився нормально, тому що двигун – це досить важлива складова, особливо в нашій маріні. Бо наша маріна знаходиться не прямо на виході до моря, а в глибині, в порті, і тому двигун нам потрібний. Ну і крім цього, ми ще плануємо колись купити забортний двигун окремий, там уже готовий транець є для нього, його треба замонтувати, а щоб його замонтувати, треба поставити. Треба мати двигун ось забортовий, щоб можна було виставити саме це положення, висоту його. Бо без цього можемо ми промахнутися, поставити транець або вище, або нижче, а нам цього не потрібно, тому що кожен отвір лишній в корпусі яхти – це прослаблення саме цього корпуса. А нам це не потрібно. Тому будемо щось думати, можливо, в недалекому майбутньому ми щось купимо, можливо, ні. Можливо, в майбутньому щось там розрахуємо, як там саме виставити той транець, можливо, у когось візьмемо двигун і там для прикладу його якось там виставимо. Не знаю, буде видно. Як вже щось зробимо, то я постараюся зняти про це відео, розповісти про це. Думаю, це може бути для когось корисно або цікаво. Так. Також тут є човники. Ось це наш сусід, він перейшов сюди, тому що там біля нас вода замерзає, а тут ось видно, що є течія. І тут вода, ну, дуже важко мерзне. Тут може біля причала, біля цього форта може замерзнути, але вже там, де ця яхточка, то вода не так сильно мерзне. Ось тут вічно прив'язаний дезертир. Ну, це його назва така. Зелений, убитий, коротше, бляха, взагалі.
Він довгий час стоїть тут. Колись. А, тут навіть лючок привідкритий. Ось. За фал взяли, прив'язали, коротше, щоб там якась вентиляція була. Хоча, блін, як на мене, ця вентиляція не потрібна, бо, скоріш за все, ця яхта тече, блін, всюди. А тут є ще одна яхточка, папуга називається. Така, ну, непогана яхточка, але вона трошки, трошки убита, але в порівнянні з цією, то вона ще жива. Не знаю, вона мені не дуже подобається, що її так недбало ремонтують, там щось, ось сліди лаку, там герметика, все там щось. Так, її зробили як-небудь. Але, блін, можливо, комусь це не так важливо, комусь потрібно лише походити на ній. Можливо, ні, не знаю. Але моя думка ось така. Також є така яхточка. Ще тут такі. Ось ця от, що прямо стоїть, ця яхта продається. Вона вже 2 роки як продається. Ми коли перші рази приходили до Маріни, бачили оголошення було, все. Коротше, ми дивилися на неї, але розуміли, що, бляха, вона маленька. Воно звідси вже видно, що вона маленька, вона низька. І добре, що ми її не взяли. Тим більше ціна на неї була щось там 22 тисячі, здається, злотих. Ну, можна було торгуватися, так, але, блін, це все одно за дофіга для неї. Вона там має якийсь двигун Ямаху, панель має, там якісь насоси має, посуд, щось там таке. Уже теж запущена яхта. Ну, її можна відмити. Всередині невідомо просто, що там і як там, чи вона тече, чи не тече. Але, блін, можливо, комусь там для однієї людини цього буде достатньо. Хоча, блін, я вже дійшов до такого висновку, що навіть для однієї людини малої яхти, ну, типу, в малій яхті буде незручно просто. Якщо у тебе яхта низька, мала, і у неї немає звичайної раковини, то тобі буде, ну, незручно в ній просто. Бо я так зацінив, коли в яхті є звичайна раковина, це так класно, тобі Не треба брати жодних мисочок, там, набирати в неї води, щоб помити посуд. У тебе є звичайна раковина, маленька, блін, але цього достатньо, щоб помити посуд. Є у тебе там насос, який качає воду. Все, це такий кайф, це так зручно, це просто не передати словами, блін. Я не уявляю, як це мати човен і мити це все, блін, в тарілочках, бо іноді навіть з такою раковиною мені впадло помити той же самий посуд. Просто не хочеться, хоч вже є всі умови для цього, але мені лінька. А якби у мене були там ті мисочки, в які треба набирати воду, щоб помити посуд, це було б вдвічі важче мені зібратися, щоб це все зробити. Ну, в загальному, ось така моя думка, такий мій висновок. І, до речі, ще на рахунок висоти човна. Навіть якщо ти будеш один тримати і мати цю яхту, то висота човна, бляха, це досить важливо. Бо, блін, у нас яхта, вона низька, тобто я там повний зріст не можу стояти взагалі. У нас в піковій точці, де люк зсувний є, то там більш-менш я можу стояти. Вже ближче до закінчення кают-компанії, де починається носова каюта, ось там я взагалі стояти не можу. Там я в півприсяді, коротше, ось так от там пересуваюся, стою, ну, в такому положенні. Але, ну, це низько, але є ще нижче. Але у нас хоча б можна сидіти, наприклад, за там столом на наших тих диванах, і там будуть ну, коліна, ноги зігнуті під кутом 90 градусів. А є такі човни, де дивани опущені нижче, і у тебе ноги не ось так от, а ось так от згинаються, і, коротше, ноги затікають, і це, бляха, дуже незручно, це некомфортно, тому це також один з нюансів, які я б радив враховувати, що мусить бути хоч якийсь камбуз, маленька кухня, де там є умивальничок, є хоча б одна плиточка на одну конфорку, є певна висота човна, що не потрібно прямо на колінах лазити, і щоб можна було більш-менш хоча б стояти, блін, в повний зріст, ну, в сенсі, щоб там зігнути, там при зігнутих ногах можна було стояти. Це вже додає комфорт реально. Ну, але якщо ти собі обираєш, наприклад, там яхту для змагань, для спортивних якихось цілей, як наш сусід, яхту, яку я показував жовту, ось у нього більш спортивний варіант. І у нього, наприклад, там вже яхта, ну, Не така широка, вона більш має гостру форму. У неї такелаж розрахований більш для спортивної ходьби під вітрилами. У неї немає туалета, в неї там тісно досить в порівнянні з нашою яхтою, у нас більш комфортніше. Але у нас туристичний варіант нашої яхти, ніж спортивний. Тобто, якщо ми будемо брати участь в якихось змаганнях на нашій яхті, то ми, скоріш за все, не будемо займати призові місця. Але невідомо. Треба пробувати взагалі обкатувати човен, бо ми толком так на ній і не походили. У нас немає ще вітрил, щоб спробувати, як вона себе веде в різних погодних умовах. І далі буде, не знаю, коротше, важко щось сказати наперед. Поки що щось ремонтуємо, стане трошечки тепліше, можливо, в березні почнемо ремонт двигуна, а там, можливо, вже і відосики під'їдуть, якщо я зберусь і почну їх знімати та монтувати. Не знаю, буде видно. Дай Бог, щоб я ще це відео змонтував, бо воно вже затягнулося на 23 хвилини. І поки що ось так. Дякую тобі за перегляд і зустрінемося в наступному відео.